Так. <clears throat> Доброго дня, шановні. Увімкніть, будь ласка, камери. У нас починається урок. Так, а я не зрозумів. Дашо Плахуто, увімкни камеру.
Так, так, Артем Юрійович, вибачте, будь ласка, у мене борщ холоне.
Слухайте, Дашо, от хай тоді ваш борщ вам вашу стипендію виплачує. Так, потрібно відмітити, хто у нас є, хто у нас нема. Так, а я не зрозумів. А що це у нас за імена такі? Хто такий веселий мандарин?
Це я, це я, веселий мандарин. Артем Юрович, вибачте мене, будь ласка.
Ой, доню, доню, знов своїх блогерів дивишся.
Мама, я на відеоконференції.
Ой, ой, а хто це? Це, це вчитель твій?
Так.
Ой, добрий день, добрий день. Ой, а Яночка у мене добре навчається.
Мама, все йди, будь ласка.
Та нормально ваша донька навчається, тільки, будь ласка, вийдіть з кадру. Так, шановні, зараз ми перевіримо ваші знання з української лі- літератури. Так, е, веселий мандарин. Скажи мені, будь ласка, Чіпка Варениченко, герой якого твору?
Це герой твору? А я думала, це учень з одинадцятої групи.
Дашо.
Панас мирний, хіба ревуть воли, як ясла повні.
От, одразу видно, хто читає у нас українську літературу. Так, шановні, на наступний урок, щоб прочитали Винниченка «Момент». Зрозуміло?
Так, все зрозуміло, прочитаємо. Артем Юрович, мені потрібно вийти, можна?
О, що ж з тобою робити? Добре, виходь вже.
Ну а що? А ніхто не казав, як саме виходити.